Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати смачний салат на святковий стіл, якщо ви чекаєте гостей на Новий рік, на різдвяні свята. Це буде дуже-дуже-дуже смачно, швидко і, звичайно, що корисно. Ну що, не гаю вашого часу, погнали готувати. На столі у мене ви бачите всі інгредієнти, які потрібні будуть для цього салату. А також в описі під відео будуть всі пограмовки та інгредієнти. Все гарно розписано для вашого ж комфорту. Форма салатика буде у вигляді віночка, так як вже в нас зовсім скоро різдвяні свята, Новий рік. Для цього потрібна буде ось така тарілочка великого діаметру. Я візьму ось такий слоїчок, баночку півлітрову. У мене тут, друзі, рукола і шпинат, мікс. Так і продається рукола, шпинат, міксовано. І айсберг. Що ми тепер робимо? Беремо ось цей мікс і ось так викладаємо по кругу. Не весь, половинку тільки. Тепер беремо листя айсберга. Тут у мене 120 грам. Я відрізав, скільки мені потрібно, і нам потрібно його порвати руками. Не ріжте, рвіть, він буде мати набагато кращий вигляд. Ось так просто рвемо і ось так по колу розкладаємо. Так. Після того, як ми порвали листя айсбергу, відправляємо листя шпинату і руколи. Ось так. Бачите, чому ми спочатку половину дали листя шпинату і руколи? Тому щоб айсбергом не закрити повністю. А тепер і айсберг у нас видко, і видко руколу, і листя шпинату. Тепер беремо куряче копчене філе. У мене тут 170 грам. Що ми з ним робимо? Нам потрібно нарізати його кубиком, приблизно в 1 см. Ось так по діагоналі я розрізаю. Друзі, також ще зверніть увагу, що тут може бути шнурок, може бути, може не бути. У мене немає, але якщо у вас буде, треба його забрати обов'язково. Все. Коли ось так порізали, тепер просто ще раз ось так навпіл. Все. І нарізаємо кубиком. Все. Добре. Тепер ми беремо філешечку і по кругу ось так розкладаємо по всьому салатику. Друзі, ви бачите вже, що вимальовується. Ну це ще зовсім початок. Друзі, ця композиція вас просто вразить. Ви будете в захваті, це дуже гарно виглядає і це, звичайно, що дуже смачно. Все. Що тепер робимо? Беремо болгарський перець і також нарізаємо його кубиком. Друзі, у мене вже є на каналі святковий новорічний салатик. Хто не бачив, обов'язково подивіться, він з телятиною, дуже смачний. Кунжутиком ми його посипали. Ну, друзі, дуже смачно. Тепер що робимо? Просто беремо і з таким самим розміром нарізаємо болгарський перець. Я використовую жовтий болгарський перець, тому що гарно поєднуються кольори з усіма нашими інгредієнтами. Якщо не знайдете жовтого, використайте червоний.
Повторюємо те ж саме, розкладаємо все по колу. Тепер візьмемо одне авокадо, розріжемо його навпіл, виберемо кісточку і ложкою відділимо м'якоть від шкірки. І авокадо теж наріжемо кубиком. І вже по традиції розкладаємо по колу. Добавимо, так скажемо, більше зелені. Бо вже трішки м'ясо закрило зелень, руколу, шпинат, а ми авокадо ще підчеркнемо зелень. Ну і авокадо, звичайно, додає смак просто класний. Це, друзі, рослинні жири, вони дуже корисні. Якщо хтось не знає, обов'язково почитайте, як для організму дуже класно впливає авокадо. Візьмемо одну хурму і також поріжемо її кубиком. Хурму також відправляємо ось так по колу. Ой, друзі, яка вже гарна палітра кольорів вимальовується у нас. Просто якийсь овочево-фруктовий салатик. Ну, друзі, який він смачний, ви собі просто це не уявляєте навіть. Напишіть, будь ласка, в коменти, хтось готував щось подібне на святковий стіл. Бо оці салати, які з майонезом, звичайно, вони мають місце бути. Ну так вже кожні свята з майонезом, що я вже, якщо чесно, я вже не хочу більше салата з майонезом. Друзі, якщо вам, звичайно, цікаві рецепти, які з майонезом, ви пишіть в коменти, я обов'язково буду готувати. Дорогенькі, тепер візьмемо буквально декілька штучок помідорок чері. Розріжемо їх навпіл. І також ось так виставимо. А якщо ви хочете придбати якісні побутові товари для вашої кухні, щоб ви не переживали за якість і не переплачували, у мене є інтернет-магазин, посилання я залишу під відео, обов'язково переходьте, там ви знайдете дуже багато якісних товарів, які стануть помічниками, якісними помічниками на вашій кухні. Друзі, і нам залишився ще один інгредієнт сюди покришити, це сирочок фета. У мене тут 170 грам. І також нарізаємо кубиком. З фету треба дуже акуратно працювати, тому що вона може, так скажемо, розпадатися. Ну, у нас цього не сталося, всі кубики получилися рівні. О, щось не вистачало білого в цей салатик, правда, друзі? Аж хотілося щось білого, мені здається. І тепер настав час заправити наш салатик дуже смачним соусом. Друзі, у мене тут медова гірчиця. Медова, повторююсь. А це французька гірчиця в зернах. 50 грам тієї, 50 грам тієї. Сюди ж я відправляю 30 грам соєвого соусу. 30 грам. Добавляю сюди чорний перець.
Друзі, перець і сіль ви давайте по смаку. Добавляю сюди сіль. І тепер все це гарно перемішую. Друзі, не потрібно додавати нічого солодкого, тому що медова гірчиця має солодкуватий присмак. Якщо у вас немає медової гірчиці, можете використати міцну звичайну гірчицю, але нейтралізувавши трішки медом. Додайте, візьміть 25 грам гірчиці і 25 грам меду. Все. І тепер ми це все гарно поливаємо соусом. Ось так. Тепер це все посипаємо кунжутиком. Ось так. Все, друзі, все. І саме основний трюк. Забираємо слойчик. Ну що, друзі, ви тільки зацініть цю красоту. Просто дуже гарно виглядає. Це дуже смачно. Друзі, получилося в мене, получиться і у вас. Давайте спробуємо. Друзі, дуже важливо, щоб брати всі інгредієнти на виделочку. Ось так. Блін, смак такий свіжий. Я відчуваю всі інгредієнти, соус. Це взагалі окрема тема. Дуже смачний. Медова гірчиця робить чудеса. Друзі, я міг тут використати абсолютно інший соус, який я готую в ресторані. Ну навіщо? Тому що він має багато інгредієнтів, які важко, ну не то що важко, вони дорогі. А цей соус, він дуже смачний і може приготувати абсолютно кожен із вас. І цей салатик дуже гарно виглядає і дуже смачний буде на вашому святковому столі. А кому це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Поширюйте це відео друзям, нехай вони також приготують таку смакоту. Друзі, і також вам нагадую, у мене є прекрасний телеграм-канал, ось тут його залишу, де дуже багато рецептів. Ви там знайдете для себе дуже багато цінної інформації, дуже багато користі. Там неймовірно дуже багато смачних рецептиків. Ну все, друзі, всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока!